Доброго ранку всім. Маємо 26 жовтня, майже перша година, і я так довго збирався, щоб вийти, саме тому, що у нас фактично вже десь другий день підряд без перерви йде дощ. Слава Богу, що дощик теплий, можливо, він якось позитивно вплине на грибну ситуацію. Хоча, так як кажуть місцеві грибники, що можливо, грибів більше не буде взагалі. Але це не завадить мені в тому, щоб я ходив в ліс і дивився, що тут відбувається. Я бачу, що навіть при тому, що грибочків немає, але ви дуже-дуже класно дивитеся мої відео, коментуєте, ставите лайки, я вас попрошу і далі це все робити. І якщо ви досі не підписані, то, будь ласка, підпишіться, це безкоштовно. І що ще можу сказати, що окрім того, мені ще за минуле відео прилетіло декілька дуже хороших донатів. І я вдячний всім тим, хто не забуває і хто залишається відповідальним відносно того, що зараз триває війна, і наші хлопці і впереді, і де би вони не були, де би вони не несли свою службу, вони дуже потребують нашої підтримки. В чомусь дрібному, в чомусь великому. Взагалі бути причетним до того, щоб їм допомагати, це є також гордість. І тому я прошу вас, будь ласка, або по QR-коду, або в описі під відео є посилання на карту. Це є те, що необхідно робити на постійній основі. Тому що хлопці йдуть вперед. Хлопці тримають для нас небо. Хлопці і дівчата, так буде сказати точніше, вони за нас борються. Так що я їм дякую постійно, завжди, і буду старатися і далі допомагати. І буду також сподіватися, що і ви допоможете мені для акумулювання якихось сум і щоб передати це їм. Це буде 80-та ОДШБ, яка зараз перебуває в авангарді воєнних дій на самому краю карти, там, де, як то, зелене переростає в червоне. Так що дякую вам, а я буду йти далі. Дивитися, що є тут у нас у лісах. Якщо щось буде, то я вам обов'язково покажу. А це в нас що? Це в нас такий рижик.
Отакі. Ну, я їх не збираю. Я вже в декількох місцях бачу, що оленячі ріжки знову почали виростати. Тобто, може, десь якісь інші грибочки теж поновилися. Так що будемо дивитися. Але от такі оленячі ріжки в лісі зараз є. А зараз буде секунда цікавої інформації про гриби. Можливо, ви десь бачили от такі грибочки. І цей гриб називається гнойовик. Він буває білий і чорний. Він, в принципі, є подібний до парасольки, але він чуть-чуть інший, так як він росте таким довгим коконом вверх і тільки потім трошки знизу розкривається. І найцікавіша річ про цей гриб, що він по своїй суті є їстівний, але з одним невеликим пунктом, що коли ти його їш, то не можна вживати алкоголь. Тому що насправді в цьому грибі є отруйні речовини, і там шлунковий сік, вода, ще якісь речі їх не, скажімо так, не розконсервовують, а от саме під впливом алкоголю їх вивільняються, вони тобі вже всередині. І так цей гриб може гіпотетично стати отруйним в плані тому, що вам буде зле. Це не є такий гриб, від якого будуть сильні великі якісь там наслідки, але все одно отака цікава річ є про цей гриб. Почався такий неслабенький дощик, так що я хочу перейтися трошки в сторону саме лісу, зайти, щоб на мене сильно не капало, але не знаю, наскільки це вийде. А так, от така погода. Я думав, що я ще встигну тут на оці лисички, але до них уже пізно. Ну, попробую ще піти далі. Може, в решти місцях є ще такі, які можна взяти. А тут таки мене спіткала вдача. Тому що я прийшов на ті місця, куди хотів. І тут, якщо ви подивитесь, отакі чудові лисички є. Їх небагато. До деяких з них треба буде подивитися, але вони є. Я їх заберу і будуть якраз мені на вечерю. Ще десь тут бачив, там.
Так що вже в мене подорож не даремно. Там теж є. Так що я їх збираю. А тут які у нас цікаві є грибочки. Я правда не знаю, що це таке, тому що це якісь грузді, не грузді, рижики, не рижики. Вони просто величезні. Для вашого розуміння я попробую. От. Десь настільки вони завеликі. Ну, мені здається, що їх тут є декілька таких купочок. Там є якісь інші старші. Ну це вже, напевно, точно грузді. От. На таку галявинку я попав. Ну, в мене поки що тільки лисички, і то небагато. Але дощ трошки вщух, він далі капає. Але тут в лісі ходити принаймні приємніше, аніж на відкритій такій території. Так що іду тут. Отак я потрошки зайшов в хмарку, і вона мене тако довкола обходить. Добре, що хоча б це є така не дуже-дуже волога хмарка. Но дуже я радий, що я зараз тут, тому що таке побачиш далеко не кожен день, коли ти ходиш в такому реально якби хмарному тумані. Ще б не капало. Знову посилився дощ. Але я йду і бачу, от такі тут у нас є опенячки. Так що я до своїх отих декількох лисичок добавлю ще ці опеньки, і так буде уже точно то, що треба. Так, мені здається, я знайшов ще парочку лисичок. А ну дивимося. Так, тут у нас є раз. Так, ну добре. Потім тут у нас є два. Тут у нас була або і є третя. Зараз подивимося. Тут. Тут. Така аметистова. Ще одна. Так, тут ми їх ставимо. Далі тут зверху. Хоп.
Ще дві. Сюди. І подивимося ще тут. Ну, ці не знаю. Так. Тут були ще великі. Тут вже відійшли. О, та цю точно взяти можна. Але красива. Так. Є. Ану, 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 ану. Тут, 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 тут. Оп. О. Так, це зараз треба буде пообрізати. Так. І ця, і ця, і ця. Так. Значить, забираємо ми ці лисички. Зараз я їх буду чистити тут. І виходить так, що при тому всьому, що... О, тут ще під мохом. Так. Так. І при тому всьому кажу, що я не очікував нічого, а трошки я таки і назбирав. Дощ посилився в рази, і тому я вертаюся з лісу. Що можу сказати? Назбирав я трошки лисичок, трошки опеньок, і я з цього дуже щасливий, тому що, по суті, такої надії в мене на початку навіть і не було. Я знав, що десь може бути місце, де би я їх міг знайти, але це було таке. Бо я вже багато разів ходив там, де мають бути білячки, а воно ні в що не вилилось. А так, маю доволі непогану кількість тут. І я дуже-дуже-дуже дякую вам за те, що ви були зі мною під час цього всього відео. Мені дуже приємно, що ви додивилися до цієї точки. І так як ви ще тут, то, будь ласка, задонатьте на 80-ту ОДШБ або по QR-коду, або в описі під відео є у нас посилання на карту. Кому як зручніше. Ну і само собою коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся. Робіть все те, що ви можете. Як то з таким пріоритетом, як спочатку донат, потім комент, лайк, підписка, кому що є легше. І я вам хочу сказати, що я зараз от Це, напевно, один з небагатьох останніх походів в рамках гриболовлі. А там далі буде видно, що буде. Сподіваюся, що ще, можливо, десь якийсь грибочок я таки і знайду. Але ви все одно підпишіться. Я вам хочу пообіцяти, що у нас всіх все буде дуже добре. Сподіваюся на нашу скору зустріч. І слава Україні!